Друзі, знову про чорне зерно, тобто про ті схеми, які давали можливість шахраям вивозити наше зерно, яке зібрано в Україні, за кордон без сплати податків і без повернення валютної виручки, чим збагачували їх і чим збіднювали і інших аграріїв, і провокували недонадходження коштів до державного бюджету для нашої армії. Мене багато питають люди про те, а який ефект від тих змін законодавства, які ми прийняли в 2024 році, в 2024 році запровадили. Я хочу поділитися з вами конкретними цифрами. Додатково бюджет у 2025 році у порівнянні з 2024 роком за цей самий період отримав плюс 8,6 мільярда гривень. Це і податок на додану вартість, і, відповідно, податок на прибуток підприємств. І ми оцінюємо, що цього року, на відміну від 2024 року, тінь, а вона ще, на жаль, залишилася, впаде більш ніж в два рази, тобто до 3 мільярдів гривень недонадходжень до бюджету замість 8 мільярдів, які були минулого року. І точно ці 3 мільярди ми також додавимо, якщо будемо працювати так само системно, так само впевнено, як ми бороли цю схему і в 2024 році, і сьогодні в 2025 році.